Так, друзья, есть такой ось плазморез, машина газ зарежущая. Вот такая ось табличка у него. Оце що все, що осталось від нього. З колесиками, з режущими якими-то этими, з тумблерками, з всякими этими регуляторами. Все крутиться, все вертиться, все латунне, алюмінієве, медне, медне. Все ворочається, но ржаве. Цена 800 колов, щоб забрати. Хто хоче забрати, кажіть, приїду, заберу. Поки місць тут оставлю. Воно мені не надо. Тут якраз тумблер, чи це як його штекер. Ну и патрубки для воздуха, для этого, для газа подводятся он. Все в рабочем состоянии. Все ровненько, все модненько. Десь на производстві спіонерене. Оце так. Металолом. Ось отакий. Що тут знімати? Нічого. Капець. Так, друзья, товарищи, есть така на продажу у нас талька. Тільки що в пацанов забрав її. Кому надо, дуже сильно, буде продаваться в конце видео. Есть ключ 4146. Тоже буде продаваться в конце видео. Поэтому не переключаемся. Дивимося. Оце так. Так, задовбався я по мусору лазить. Що вам тут снимать, показувати одне і те ж саме не хочу. Є така бочка. За неї хотят 250 колов. Бочка із двома отверстиями. Снизу одне уже і зверху одне. Поэтому кому надо, тут оставлю. Мені вона не в тин, не в ворота. Ну, а так там набрав щось мальоха. Покажу в конце все відео.
Так, привіт ботам і привіт підписчикам нормальним якраз. Сьогодні буду показувати повністю все те, що я тут знайшов. Все, що тут є. Ну і покажу вам, щоб іменно бачили, що в мене є. Що я знаходжу. Нічого з цього всього не було ще в моєму відео, крім штангеля. Крім штангеля і тисків. Оці. Все остальне це те, що я знайшов за ці 2 дні. Хто там хоче за мною їздити, шукати впереді паровоза, шукайте. Я тільки за. Ви потратите свій час, по-перше, потратите свої гроші. І, по-друге, треба ще знайти ті прийомки, щоб вони вас пустили і щоб ви щось вибрали, тому що не для кожного дозволяють якраз все це брати. Тому якось так. Дивіться, знайшов я тиски ось отакі, повністю в робочому стані. Ось. Вони крутяться, ніде тріщини ніякої немає. Ні з одної, ні з другої сторони. Побачили? Ціна там ще совєтська стоїть там. Вон, побачили. 30 рублів. Такі цікаві. Поворотні, з поворотним механізмом, все працює повністю. Ціна за них буде коштувати 2700. Якщо комусь дорого, не пишіть, не кажіть. Я їх взяв недешево, я взяв за свої гроші, тому кому подобаються тиски, я зброшу відео, покажу, як вони працюють, повністю все. Вінт покажу, гайку там, якщо треба, якось там покажу. Тому ціна остаточна. Кому не подобається, є отакі, над якими треба колдувати. Тут треба пружину поставити внутрь, є гайка, є повністю все, але немає однієї губки. Немає поворотної частини. Ціна за ці 1800 гривень, щоб можна було забрати і з ними колдувати. <laughs> Що ви там хочете якраз, як вуду, другими словами. Так, що тут у нас іще є? Є отакі поворотні тиски. Без вінта, гайка є. Вінт відсутній взагалі. Маленький, але такий собі. В общем, за ці тиски я хочу, 500 гривень, і вони ваші. Тут одна губка є, другої немає. Зразу кажу. Вони відходять, все працює, але якийсь ізверг витягнув тут винт, чи поламав, чи витягнув. Ніде немає ні тріщин, нічого, крім одного уха ось відломаного. Так, є ще отакі тиски з відламаним он внизу частиною.
Ця частина також он відламана. Хто хоче теж поколдувати там з нею, попрацювати. Хто любить таким займатися, ціна їх 350 гривень, і вони ваші. За ось такі тиски. Ціна остаточна, торг неумісний за них, все до тисків. Лопати, дивіться, є такі ось копані лопати. Добрі, кльопані одна і ось кльопана БСЛ друга. Вона в смазці взагалі, нею ніхто, мабуть, не користувався. Ціна за цю 150 гривень, за цю 100 гривень. Кому сподобалось, пишіть, забирайте. Так, ми йдемо далі. Що тут у нас ще? Є отака купа. Болт, соединитель якийсь тут для труб залізних. Щоки якісь, наковальня така ось маленька. Викрутка, що за неї осталось. І для цих яких прокладок така вибивалка. В общем, за оце все 100 гривень і воно ваше. Так, потім є два ключі. Ціна за них 60 гривень за два. Є мечик М22, наверное. А, ні, трубний 3 четвертих. Трубний 3 четвертих. Ціна його 30 гривень і він ваш. Центр є ось отакий. Чомусь він не вращається, сразу кажу. Ну, треба перебирати підшипники. Видно, що там підшипники заклинуті. Треба перебирати підшипники. Кому сподобався він, ціна 120 гривень. Стаместка така. Є ціна 20 гривень. Потім наждачний камінь. Оце такий. Ціна 20 гривень. Сапка для того, щоб можна було робити ці. Ну, ви зрозуміли, хто знає, той знає. Ціна її 35 гривень. Так, вам сподобалась та наковальня. Всі чомусь там писали за неї. Я взяв іще. Оце таку, але треба її відшліфувати, відтерти, віддерти. Тут з прорізю маленькою. Ціна за цю 150 гривень. Вона тяжча, вона плоска, ну і все таке. Є такий шкрабер, не шкрабер, не знаю, що це таке, стаместка якась, не стаместка, монтіровка, не монтіровка, не знаю. В общем, якась трибухінь, <laughs> отак назовемо її. Ціна її 30 гривень.
Знайшов садок повністю новий. Якийсь ізверг вибросив такий гарний садок для риби. Повністю він в новий, новий, новісінький. В воді, мабуть, не був. Взагалі, води не бачив. В общем, ціна за нього 150 гривень. Ну, торг. Я знаю, що ніхто не віднімав, тому кому сподобався, кажіть свою ціну і забирайте його. Я назвав максимальну ціну за нього, тому що кожен дзвонить, скільки хочеш за нього, скільки хочеш за нього. Я кажу максимальну ціну, ви дзвоните, кажете свою ціну. А потім, якщо ніхто не забирає, без питань воно вам достається. Тому сразу кажу. Кому щось потрібно, кажіть, будемо дізнаватись, узнавати. Є такий мотор, щоб я його не розбирав, щоточний. Повністю, не знаю, чи на 220, шильзиків ніяких немає. Ціна за нього, він повністю крутиться, 50 гривень і він ваш. Щоб можна було забрати, ним користуватися, а так розіб'ю на металолом, на медь, на алюміній. Забере. Такий також моторчик, непонятно який. Щось працює, щось крутиться. Ціна 50 гривень. В такому стані. Так, є ключ 32-36. Оце такий. Ціна його 50 гривень. Мишеловки отакі ось є. Одна, друга, третя. В общем, за всі три 60 гривень і вони ваші. Ну, тому що мишей розвелося так багато, що іменно капець. А ось мишеловки є, тому якщо треба, беріть. Так, є для того, щоб можна було зрізати ветки. Такий ржавий якраз відкорез. Сікатор, можна так сказати. Ціна за нього 100 гривень і він ваш. Так, є ось отакі дверцята, щоб можна було міняти. Я беру як для себе, тому комусь щось там не подобається. Я не прошу, щоб ви там мене дивилися, ви цілували мене, там іще щось обнімали. Кому подобається моя творчість, то і залишається. А кому не подобається, гуляйте лісом, полем, гаєм там іще чимось. Ціна за дверці 25 гривень. Так, є леркотримач з леркою, ціна 85 гривень. Для болгарки є такий кружок, ціна 10 гривень. Ножик є такий для хліба, 10 гривень.
Є такий шківок, ціна 80 гривень з шпонкою. Розміри, він ударений, сразу кажу, он є. Таке, якщо б не ударений, то було б цікавіше і дорожче. Є така із цієї, як і соковижималки, оця частина. Кому треба, ціна 35 гривень. Так, є отакий ось, не знаю, як воно сказати, зажиматель патроном, з патроном якраз такий. 35 гривень. Так, почистив я штангель з прошлого відео, зробив його, він там повністю працює в ідеальнішому стані. Повністю все сходиться, розходиться. Кому сподобався, ціна 150 гривень. І вона ваша. Потім є пружина, оце така довга, сантиметрів, ну, 40 десь є точно. Тому що ціна її 100 гривень. Ключ 46, 41, ціна 100 гривень. Така газоновська головка. Не пам'ятаю наскільки, чесне слово, не пам'ятаю, треба заміряти. От якраз і є у нас 30, 30 чи на 40, плюс 10, 40, значить. На 40, не знаю. Якось незрозуміло. Так, що в нас тут є? Соковижималка оце така. В якомусь незрозумілому стані. Сразу кажу, підключав її, щось вона там не жужить, не працює, треба глянути, може провод там перебитий, може ще щось. Може двигун згорівший. Ціна за неї 100 гривень у такому стані. Потім є отака коробка. Що в ній є? Надфіль, капкан, є викрутка, є болт, оце такий великий. Там для болгарки є оця трибухінь і патрон. В общем, за це усе я хочу 100 гривень. Кому не подобається, не пишіть мені. Лот в банки називається. Так, є оце така у нас этот лебедка, не лебедка, підйомник, другими словами. Він, кажуть, що в ідеальному стані, тільки цепки у нього не вистачає. Оце сюди. Ну, а так, можна ним користуватися, можна його зробити, кому там треба. Ціна за нього 1500, щоб забрати і щоб ним користуватися в даний момент. Цеп є у нього, крюк є, вон, бачите. І все. Так, знайшов іще Отакі підйомники, домкрати. Ціна їх кожного по 100 гривень. Кому сподобався який. Ось перший, другий, третій, четвертий. Кому який сподобався, он 20 кілограмів м'яса. Їсть тільки кості. Хитра, що лисиця. Нюхає і ходить. Всі ж хочуть і мою собаку побачити. Вон вона прийшла. Живка звати. Так. Що ще? Цепки є у мене оце такі. Це буде цеп на вагу. Мілка є. Вон блискуча є. Довга 2,5 сантиметри. В общем, різна. В общем, тут приблизно, ну так, 10 кілограмів точно повинно бути. Плюс-мінус там. В общем, ціна за неї, щоб забрати, 450 гривень. І вона ваша. Дешево взяв, дешево продаю. Тому кому сподобалось щось, пишіть, не стісняйтеся, кажіть свої ціни. Будемо якраз торгуватися. Будете, ну, за якісь немає торгу, а за щось є ще торг. Тому з вас лайк, підписка, комент. Розпространяємо друзям, знайомим, близьким. Недругам прошу не писати взагалі, буду блокувати. Чесне слово, задовбало вже те, що ви приходите, щось тут оскаулите, ниєте, що там десь дешевше. Та йдіть там і дивіться. Дивіться там, купуйте. Я нікого тут не кажу, що в мене треба все купувати. Тому навіщо ви тоді дивитеся мене, якщо я вам не подобаюсь? Ідіть, дивіться того, хто вам подобається. Все, гарного вам вечора. До побачення.